Стрілянина із патрульними в Дніпрі. Фігурантці гучної справи оголосили вирок. Тетяна Патинка була в Ягуарі, який переслідували копи влітку двадцять третього року. Коли поліціянти наздогнали авто, зчинилася бійка. Чоловік з Ягуара перекинув патрульного, вдарив його колегу. Вона знепритомніла, а тоді коп вистрелив в нападника, і той помер на місці. Судові засідання стосовно патрульного ще тривають, а от жінці, яку звинувачували в опорі правоохоронцям, врешті призначили покарання, яке кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розповість.
Провину не визнає, ще й заявляє, її змусили до самозахисту. Тетяна Патинка перед ухваленням вироку читає промову.
Одну людину посеред білого дня розстріляли в спину на очах у неповнолітніх дітей. Я, втративши кохану людину і дивом залишивши живою, і надалі потерпаю від поліцейського свавілля.
Ось фінал суперечки з копами в серпні двадцять третього року на Жвавому проспекті Дніпра. Чоловік перекидає патрульного і йде до його напарниці. Коп дістає табельну зброю та стріляє в нападника. Чоловік загинув на місці. На кадрах з бодікамери поліцейської видно, постріли лунають після того, як вона падає на землю непритомна після удару чоловіка їй у голову. Розпочалось усе за кілометри звідси. Камери відеоспостереження зафіксували, як Ягуар порушує правила дорожнього руху. Повертає ліворуч з правої смуги. Видно, що за кермом сидить чоловік. Поруч на пасажирському сидінні жінка. Патрульні, що їхали позаду, у гучномовець наказали авто зупинитися, але легковик помчав геть. Коли машину вдалося зупинити, за кермом вже сиділа пані.
Здійснили рух ліворуч.
Нельзя було, да?
Нельзя було.
Документи жінка не показує, натомість сперечається з патрульними. Долучається і чоловік, нецензурно лається та врешті наказує своїй подрузі їхати геть.
Все, задню скорость, поїхав. На місці залишайтеся, я вам сказав.
Ви що робите? Пацани, знімаєте? Та мені больно, пусти!
Це фільмують неповнолітні сини чоловіка, що були на задньому сидінні.
Що ти робиш?
Після штовханини жінку врешті витягують з авто.
Я кажу, мені больно!
Чоловік виходить з авто і починає битися з поліцейськими. Ті спочатку бризкають газовим балончиком.
Ти куди бризкаєш? Папа, давай! Папа!
Чоловік застосовує бойовий прийом до поліцейського і повертається до його напарниці. Патрульна лежить на землі нерухомо. Поліцейського Єгора Звонкова за його дії під час інциденту судять окремо, а от у цій справі патрульні потерпілі. Від коментарів відмовляються, проте просять суд відправити Тетяну Патинку за ґрати.
Покарання у вигляді одного року позбавлення волі.
Підтримую Звонкова З визначенням стосовно терміну спротив на позбавлення волі на один рік.
Водночас прокурор просить легше покарання.
У вигляді двох років обмеження волі.
Суд врешті визнає її винною в опорі правоохоронцям, водночас покарання обирає ще менш суворе.
Призначити їй покарання у вигляді трьох років пробаційного нагляду.
В цей час вона має з'являтися для реєстрації та не виїжджати за кордон без спеціального дозволу. Чи задоволена таким покаранням Тетяна Патинка, говорити не хоче. триста тисяч моральної шкоди, що вимагала патрульна, а також десять тисяч майнової та п'ятнадцять судових витрат. Суд лишив без задоволення. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.